Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя, моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. Тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє серце, серце, ти є потіха моя, ти моя радість, моє ти щастя, тобі втішаюся я. Тебе вірю я, вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя, тобі молюся, тобі співаю, слава тобі і хвала. Тебе вірю я, вірю я, бо тобі є вічне життя. Ти любов моя, допомога моя, на тебе надіюся я. Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Мир вам, улюблена Церква Христова. Сонце наближається на захід, а це значить, настає цей тихий вечірній час, коли зможемо, схиляючись над Словом Божим, роздумувати над дорогоцінними істинами, що відкриває для нас Дух Святий в цій чудовій книзі Біблії, і в той же час можемо в своїх молитвах підносити наше прохання, моління до нашого Небесного Отця. Я думаю, кожний християнин розуміє, наскільки велике значення має молитва, адже молитва – це розмова з Богом, адже молитва – це те серце, яке ми відкриваємо перед нашим Небесним Отцем, для того, щоб Він і підбадьорив, для того, щоб Він і підтішив, і підкріпив, і в той же час для того, щоб прославити нашого Небесного Отця за ту Його любов, за ту милість, за ту постійну турботу, що являє Він по відношенню до кожного з нас. В Євангелії від Матвія є чудовий розділ, шостий розділ, і в ньому багато дорогоцінних істин. І конкретно зазначається ось це частиночка Слова Божого, яка стосується ось такої важливої сфери життя людини, як милостиня. А ось це, що стосується молитви, а ось це, що стосується посту, а ось це, на що нам потрібно звертати увагу і що потрібно збирати, які скарби, живучи на цій землі. І так само надзвичайно важливий підпункт – це те, щоб ми вчилися довірятись і покладати надії наші на Бога. Так і пише: покладіть надію на Бога свого. Як важливо надіятися. Багато людей сьогодні живуть без віри, без надії в світі, але ми маємо цю дорогоцінну можливість через Дух Святий відкривати свої серця перед Богом і знати, що наша молитва, вона не залишиться без відповіді. Я хотів би прочитати уривочок, що стосується безпосередньо молитви. Перед цим Господь говорив, щоб ми не говорили зайвих слів, щоб наші молитви не були надзвичайно довгими, щоб вони були конкретними, щоб ми е, ті прохання, ті моління, ті, м, скажімо, наші потреби, які несемо перед е, лицем Господнім, ми чітко усвідомлювали і знали, що ми просимо, і саме головне, для чого. І ось е, шостий розділ Євангелія від Матвія. Ми читаємо з дев'ятого вірша цей зразок молитви, який на прохання учнів дав для них Ісус Христос. І він так і починається. Господь каже, моліться отак. Я прочитаю тільки три вірші, і на них ми коротесенько зупинимося, порозважаємо і будемо молитися. Отож, дев'ятий розділ Євангелія від Матвія, шостий розділ Євангелія від Матвія, дев'ятий вірш. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
І ми бачимо, що ось в цій молитві надзвичайно все і так сконцентровано, і надзвичайно конкретно, і особливо ми бачимо, що Господь, Він хоче, щоб не просто ця е, молитва з вуст дітей Божих, вона е, ширилась ось в цій атмосфері або в той небесний простір, не маючи якогось конкретного адресата і не маючи конкретної адреси. Це подібно як лист, як звернення. Починається молитва з того, до кого ми звертаємося. Зверніть увагу, Отче наш. Дуже часто можна почути, коли хтось молиться, мій небесний Отець. Це прекрасно, що людина може назвати Бога своїм Отцем, але він не тільки є Богом когось конкретно чи якоїсь когорти людей конкретних, а він, він Отець всіх нас, всіх людей, бо Він нас створив. Він нас е, насадив на цю землю і дарував жити якусь частиночку нашого земного буття тільки для того, щоб ми навчилися будувати стосунки з ним. І сказано і адреса, що живеш на небі. Отож, Небесний Отець, Він на небі, і Він перебуває, бо тут сказано, що є на небі. Він перебуває. Дуже часто цією молитвою моляться християни просто так на автоматі, її десь знають на пам'ять, її в уста проговорюють, але, але серце, воно залишається порожнім. Якось один чоловік молився до Бога цією молитвою. Він тільки проговорив «Отче наш» і почув голос «Слухаю тебе». І цей голос його збентежив. Він не повірив своїм вухам. Йому здалося, що хтось біля нього стоїть і говорить до нього. Він оглянувся туди, оглянувся праворуч, ліворуч, нікого немає. Ну, можливо, видалось, так він собі подумав, і далі молиться. І він говорить: «Нехай святиться ім'я Твоє». І знову ж чує той самий голос: «А що ти, друже, зробив, щоби в цей день, який ти прожив, ім'я моє святилося в твоєму серці, серед того оточення, де, де ти перебував, серед тих людей, які ти зустрічав на своїх життєвих дорогах в цей день?»
І ці слова, вони надзвичайно збентежили цього чоловіка. Він вже якусь таку і впевненість почав втрачати, і не знає, що робити, чи зупинитись, чи молитись, чи давати відповідь на це запитання. І він знову молиться: нехай прийде царство Твоє. І знову чую запитання конкретне, яке звертає, е, звернене до нього. А що ти зробив, щоб царство моє, воно прийшло на цю землю? Воно було в твоєму серці, воно було в серцях тих, з ким ти спілкувався, з ким ти перебуваєш в певних таких життєвих ситуаціях чи в життєвих стосунках. І знову питання, на яке немає відповіді. Адже Господь, будучи серед нас людей, сказав, що Царство Небесне наблизилось, але воно ще не прийшло. І ми, як християни, маємо зробити все, щоб воно настало, щоб воно прийшло, щоб люди, вони були готові Ісуса Христа зустріти, щоб вони були готові разом з Ним зацарювати тут на землі. І коли в таких роздумах десь перебував і вирішив молитися далі цей чоловік, він знову говорить: нехай буде воля Твоя. І знову питання: а як воля моя виконувалась в цьому дні у всіх твоїх справах, у твоєму житті? Ще один день життя наблизився до закінчення. В чому проявилося в твоєму житті виконання моєї волі? Нехай буде воля Твоя. І зверніть, Господь каже, як на небі, так і на землі. На небі воля Господня виконується, сумніву немає. А на землі сьогодні далеко-далеко від того, щоб навіть християни, навіть послідовники у всьому були вірні Господу і виконували Його волю. Ця молитва надзвичайно сильна, надзвичайно потужна, і ми маємо, дорога церква, любі брати і сестри, молячись цією молитвою, бути готові дати відповідь на кожне запитання, яке пролунає в нашому серці, яке задасть Бог у відповідь на наше звернення до Нього. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай Господь допоможе, щоб Його ім'я святилося серед народу Божого, серед Церкви Христової, серед кожного з нас, серед наших дітей, внуків, серед е, всієї нашої родини. Хай Господь допоможе, щоб воля Його виконувалася у всіх е, наших життєвих справах, у всьому нашому життєвому діянні, у всьому нашому слідуванні за нашим Господом. І виконувалось не е, де в якихось там пунктах чи в деяких аспектах, а так, як на небі. На небі безоговорочно, на небі скрупульозно, на небі виконується небесними небожителями абсолютно, абсолютно сто відсотків. І коли ми будемо дійсно ось не тільки тими, хто проголошує ці важливі слова, але і виконавцями, і підзвітними до того, що ми просимо, прохаємо, чи готові його отримати, нехай допоможе нам Господь, щоб Його царство наблизилось, щоб Його воля виконувалась серед народу Божого у нашому житті і в житті нашого оточення, а Богу нашому нехай буде подяка, схилимось перед Ним в молитві і прославимо Його. Амінь.